Да, сни бувають різні, і я розпізнаю, коли вони з нижнього астрала, коли з верхнього, і не треба цього боятися, тому що іноді є загублені душі з різних родових систем, які чекають, поки їх звідти, як то кажуть, да, дістануть, і вони теж можуть приходити. Просто треба знати закони буття і нічого не боятися, і нічого з вами не станеться. Ні в снах, ні, ніде ви не були. Іноді сняться майстри, їхня суть, як, як, як їх істинні наміри, їхня істинна суть впливає на свідомості людей. І я розумію, що деяких я просто покликана е, висвітлити, да, по своїй шістнадцятій енергії, да, тому що є ілюзія, ширма, за яким вони приховують щось інше. Іноді сняться місця, які потрібно відвідати в кількості людей, скільки має бути часом, от як сьогодні, мені потрібно було сконтактуватися з однією людиною, вона, до речі, доула. Я поки що не знаю, як, як з нею взаємодіяти і як це пов'язано. Ну, напевно, що родовий період на носі, він все ж таки фонить. І мені просто через сон показали людину, через яку я можу знайти ось цю людину, як я можу з нею сконтактуватися, поки буду думати, як, як взаємодіяти. Тобто я не можу сказати, що тільки через сни. Насправді є таке поняття, як канал яснознання, коли просто в діалозі тобі приходять відповіді, інкарнації людей, відповіді, їхній стан родової системи, стан їхньої свідомості, де їхня свідомість, на якому рівні знаходиться і так далі. Тобто, насправді, коли, ну, людина жива, вона просто читає все довкола, як, як живу книгу і чудово розуміє цю мову і інтерпретує, знає, як застосувати. А от щодо снів, я розумію, що м, треба буде щось якось його передати як інструмент, тому що я його як інструмент використовую. Тобто я інтерпретую, розумію, для чого, що, як. І є таке поняття йога сновидінь, да, в буддизмі. Ну, буддисти вони і час сну використовували так само е, на користь своєї свідомості, якість своєї свідомості. І я розумію, що не випадково, напевно, я і про це говорю. Ну, не, не напевно, я все чудово розумію, я всі пазли вже собі давно склала. Я до того, що просто потрібно, певно, якось це описати, зробити це дійсно інструментом, описати якось для застосування, тому що, щоб взагалі розмови про сни не були типу, ой, щось не снилось, до чого це, щоб люди чітко розуміли, що, де і як, і звідки сниться.